Бажаю здоров'я, всім гарного вечора. Так, покажу, що я вам приготовив козакам на вечір. Мені подобається це готувати, бо воно просто. Раз, два і готово. Дуже смачна, дуже класна, дуже яскрава. Тушена картопелька з м'ясом і з грибами. Гляньте, яка вона. Ви завжди там, ну не всі пишете мені, що вона розварена, що багато юшечки. Дивіться. Ну, цей раз не розварена. А ну, хайтери, скажіть мені, будь ласка. Мені кажеться, що ні. Але може бути навпаки, що, що мало юшки і чого не розварив. <laughs> Так, дивіться, дорогі мої. Гріночки. Сало копчене, гляньте, яке. Та ви що? Е, сирок. Не відкриваю, бо обвітрується швидко. Шиночка. Кореєчка власного производства від кухара Андрія. Домашні опенячки. Це що таке? Це кров'янка, капелани передавали. Колбаска, помідорки, перчик, кабачочок, огурчик, ікра, аджіка, бутерброди з салом з чесничком, бутерброди з красною рибою, як в генштабі. <laughs> Дружок, привітайся. Він сьогодні у нас ходив на спецзадачу, виконував бойовий наказ, вже вернувся. Так, випічка. Сіска в тісті. Це хтось передав нам, не помню. А, це наш хлопчина купив. Все, ось така у нас вечеря. Гляньте на цю картошку. Гляньте на неї. Та ви що? Вам гарного вечора. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Дякую, що мене дивитесь. Дякую, що лайкаєте. Дякую, що пишете коментарі. Я стараюсь всіх перечитувати, коли маю час. Це ввечері. Велике вам дякую, що спостерігаєте за мною. Всім гарного вечора, бережіть себе.